Вчителька дзвонить і жаліється на дисципліну вашої дитини, на що звертати увагу і що робити. Ні в якому разі, не розібравшись, це перше, карати дитину, там, чи її якось наказувати, чи зразу читати мораль. Спочатку, звісно, потрібно розібратися в конкретній ситуації. Друге, що після того, як розібрались, поговорили з вчителем, що насправді сталося, знову ж таки, не потрібно карати чи обмежувати, чи якісь санкції. Спершу потрібно з дитиною поговорити, почути її версію того, що сталося. І тут ключ насправді, коли ви виявляєте до дитини увагу для того, щоб її зрозуміти, вона відчуває це, вона вам довіряє, вона відчуває, що ви на її боці і хочете її захистити. І навіть якщо вона не права, навіть якщо вона щось зробила не те, і ви їй про це будете говорити з точки зору розуміння її після того, як вислухали, то ваш діалог, звісно, буде значно конструктивніший, ніж той, якби ви просто зразу покарали, наказали і, і відпустили. Нічого не зміниться в такому випадку, якщо так станеться.